Всім привіт! Якщо ви шукаєте маленький, яскравий, водночас економний і швидкий міський автомобіль, такий варіант у нас є в наявності. Це Ford Fiesta дві тисячі чотирнадцятого року. Машина в Україні з двадцятого року, однієї власниці, максимальна комплектація Titanium, бензиновий двигун об'ємом один і шість, атмосферний, в такому яскравому зеленому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з протитуманними фарами. Не помітити цей автомобіль в потоці буде просто нереально. Безключовий доступ, підігрів дзеркал, шкіряний салон, механічні регулювання передніх сидінь, шкіряний мультируль, е, автоматичне світло, клімат-контроль, круїз-контроль, підключення телефона по Bluetooth. Пробіг у нього сімдесят шість тисяч сімсот кілометрів. Запуск двигуна з кнопки, великий мультимедійний екран з камерою заднього, е, виду, е, акустична система SONY встановлена, так як це максимальна комплектація. Є підігрів передніх сидінь, е, механічна коробка передач. Ось так він виглядає в салоні. За три роки в Україні пробіг дуже невеликий у цього автомобіля. Там в межах десяти тисяч кілометрів на ньому всього наїздили. Є задній парктронік. Ось такий цікавий варіант. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі!